Я така, я відкладаю в доларах.
Угу.
Вона сказала клас і промовчала. <laughs> Я в той період більше ще з позиції виживання думала, я вже в цій країні не матиму пенсії, мені треба про себе подбати вже зараз. Це якраз був другий рік війни, і я просто була на такому спаді, що мені вже ні, ну, от, стан, коли нічого не хочеться.
Угу.
Хай буде життя, це не виклики постійні, а цікава командна гра.
Угу. Всім привіт! Ви на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Мене звати Уміда Самоєнко. Я автор книги «Маленькі кроки – великі гроші» і засновниця компанії по навчанню інвестиціям в Україні «FinUp». І зі мною сьогодні гостя Віка.
Так.
Віка, привіт!
Привіт.
Дуже дякую тобі, що погодилася прийти на цей подкаст і зняти. Віка навчалася в нас і хоче поділитися своїм надихаючою, для, як на мене, історією, тому що, мені здається, дійсно це приклад такого, знаєш, путь героя, коли людина починала, розвивалася і прийшла до якогось, можливо, проміжкового результату. Розкажи про себе, чим ти займаєшся.
Так, ну, всім привіт, мене звати Вікторія. Я займаюся різними речами. Взагалі я докторка філософії, зараз працюю менеджеркою в міжнародній компанії. Благочинні проекти в мене. Після того, як я прийшла до тебе, <laughs> я ще засновниця своєї справи. Це такий бізнес-проект для жінок, які переходять із найму і декрету в онлайн-бізнес. Це
І ми зараз окремо про це поговоримо, прямо детально, як ти до цього прийшла, тому що дуже цікаво, як люди, знаєш, ну, приходять до цього.
супер. Угу. Дивися, я розкажу від самого початку. Була в мене дуже класна людина, надихаюча моя бувша керівниця, яка сказала: Віка, як ти, що ти робиш для своєї фінансової грамотності? Я така, я відкладаю в доларах.
Угу.
Вона сказала клас і промовчала. <laughs>
Да, якщо раніше цього було достатньо, да, то насправді ми зараз вам розкажемо, чому.
Я почала шукати, хто займається фінансовою грамотністю в Україні. Так як я працювала ще з підлітками, мені було цікаво і підліткам то передати. Але на початку двохтисячних, коли я це шукала, дві тисячі шістнадцятий, не було ще такого.
Да.
Коли я почала для себе шукати, я знайшла тебе. <laughs> Я така, о, це моє, це мені туди сказали, я пішла.
Клас.
Ну, це був дуже потужний структурований курс з дуже чіткими результатами, бо нас провели від те, що філологи бояться, от, повідкривати всі рахунки, навчитися там мислити, як, куди, скільки вираховувати. Ну, у тебе все дуже структурно, ти знаєш, типу, так, якщо у вас така, скільки ви отримуєте, через двадцять років хочете скільки, вам треба вкладати скільки. У мене була доста велика подушка. І я з тієї подушки почала, я зрозуміла, що мені прямо аж така не треба, щоб лежала, я почала з неї інвестувати.
Угу.
І після цього я зрозуміла, що далі <laughs> Я дійшла до якоїсь межі, в якій вже подушка нормальна, я інвестувала нормально, мені треба більше інвестувати. Ну, типу, ти кажеш, в сорок років бути незалежною на пенсії.
Угу.
Мені сорок, я розуміла, це не мій варіант, але мені окей, якщо я в шістдесят так зроблю. І я вирахувала по твоїй формулі і зрозуміла, що мені треба інвестувати більше.
Апетит приходить під час їжі, да? Ти починаєш інвестувати і хочеться все більше і більше. Насправді в мене теж так було. Ну, бо, типу, я починала інвестувати, да, і потім я розумію, блін, а я хочу більше. У мене ж ось цієї цілі, якої я досягнула, і там перше було якесь накопичення десять чи двадцять тисяч доларів, я зрозуміла, мені вже не цікава ця ціль, мені хочеться більше. І в тебе, я так розумію, те ж саме, да, відбулося.
Ти знаєш, я в той період більше ще з позиції виживання думала, я вже в цій країні не матиму пенсії, мені треба про себе подбати вже зараз. І я зрозуміла, що це єдина правильна стратегія.
Угу.
І я зрозуміла, що, типу, треба збільшувати якісь свої доходи, щоб можна було інвестувати.
Так і є.
У мене вже зараз, я трошки наперед забіжу, на десять років вперед стратегія, як я розвиваюся, як я з кожним роком збільшую кількість інвестицій, щоб я таки в шістдесят років була фінансово незалежною і вийшла на ту пенсію, ну, нормально.
Клас. Супер. Ось якщо говорити про твої шістдесят років, фінансова незалежність, можеш поділитися, яка це сума? Я думаю, що там щось таке амбітне.
Ну, та, там амбітно, там воно мусить лежати, щоб був в мене пасивний дохід в місяць, я виходила на так, як зараз мені комфортно, то це мусить бути близько мільйона.
Мільйона доларів.
Ну, звичайно. <laughs>
Пенсія на мільйон доларів.
Ну, це мусить бути та, це те, що я не буду витрачати, я просто буду з відсотків, якби я не хочу звідти брати, я хочу з відсотків з того жити.
Хороша така ціль, да?
Це так, як ти вчила.
Да. Да. Тобто мільйон в тебе лежить в активах, ти живеш на відсотки, і потім мільйон ще можеш передавати або далі наступні покоління, або це може бути якась там організація, да, по допомогі комусь, правильно?
Все правильно. Все правильно, так.
Угу.
Ну, тобто, в ідеалі це гроші, які працюють на мене, бо я на них вже напрацювала. Тому це така була, це була цікава стратегія виживання. Я зараз чому кажу виживання, бо я потім на розширення пішла.
Угу.
І на розширенні мені було чому цікавіше, бо я ще й коуч до того всього, типу, акредитований в ай сі еф. І я почала розуміти, наскільки важливо не відштовхуватися від грошей, а відштовхуватися від того, що я хочу, як мені комфортно, як я можу творити. І мені пощастило, бо я була в тій першій групі, хтось в групі написав, можна, давайте робити мастермайнди. Я написала, можна я проводитиму? Ти така, та, проводь. І це просто та дія, в якій я зрозуміла, як мені по кайфу збирати людей, з ними працювати і щось створити.
Угу.
Це було ясно на безкоштовній основі, але це було дуже цікаво проявлятися.
На практиці, да?
На практиці, та.
Тобто, виходить, ти прийшла на розширення і зрозуміла, що ти хочеш не просто гроші, а ти хочеш робити те, що ти хочеш, і те, що ти хочеш, приносило тобі гроші.
Угу. Ти знаєш, навіть трошки не так. Я прийшла на розширення в нулі.
Це якраз був другий рік війни, і я просто була на такому спаді, що мені вже ні, ну, от, стан, коли нічого не хочеться.
Угу.
Але так як я така дуже активна, відповідальна учениця і ходила на всі ці мастермайнди, тусовка дуже класна Уміда.
Угу.
Я не бачила людей, хто би збирав таких класних, як ти збираєш. Бо всі такі дуже всього побігли, там в мене зараз, я мушу це сказати, Олег зараз в Канаді, Олег, ти мій брат. <laughs> Типу ми були найактивніші з ним.
І ви познайомились на розширенні, да?
Ми познайомились на розширенні, він такий мій брателло, ми дуже друг один одного підтримували, він ходив на всі мої мастермайнди, у нас дуже класна група сформувалась.
Вау.
В той момент змінила єдину установку, яка, в принципі, змінила все. Мені було страшно і втомлено, і я така, окей, хай буде життя, це не виклики постійні, а цікава командна гра.
Угу.
І я з тої установки пішла в мастермайнди, і я вже хотіла робити на, щоб заробити, я хотіла в кайф робити.
Да.
Я вже відчула, що таке в кайф. І після цього вже, як закінчилося розширення, такі почали вже там, хто ходив часто на мастермайнди, давайте ще збиратися, ну давайте вже почне якийсь курс.
Угу.
І одна з дівчат, яка зі мною була, вона почала мені писати: Вік, ти обіцяла курс, давай вже починай його, починай.
Угу.
І я звідти з того поштовху зараз почала із лютого бета-версію. Але через два місяці вони не захотіли розходитися.
Свій проект.
Дівчата такі, давайте будемо продовжувати. Стало ясно, ну ти будеш сміятися, ми заходили на курс, і вони такі, я хочу заробляти тисячу доларів в місяць, я хочу дві заробляти. Ми зараз з цього сміємося, бо, по суті, оця трансформація ідентичності, коли ти виходиш від виживання, я не хочу вмерти під мостом із голоду, до та, я хочу творити, мені класно.
Да. І тому мені потрібні гроші, да? Не від цього.
І вони, знаєш, виходять в ідентичність творчині, старішини.
Угу. Угу.
І вони створюють екосистему підтримки людей, які їм відгукуються чимось своїм, своїм болем. І для мене це наскільки надихаюче. Ми в цей четвер працювали, і в них народжуються проекти. Із систем вони роблять інфопродукти.
Клас.
Я, типу, як приймаю цих дітей, <laughs> коли я бачу, там дівчинка з Чехії для українок робить, вона сама мігрантка з України через війну, вона пройшла через важкі випробування, там, де і знецінення було, і все.
Угу.
Вона каже, я хочу, щоб інші дівчата так не проходили. І вона створює свою справу на підтримку цих жінок.
Да.
Мені це дуже кайфово. Інша людина робить групи для такі інфопродукти для підтримки людей, які живуть з біполярним розладом. І оце такі всякі штуки, там ще одна мама з декрету виходить, робить використання ШІ для того, щоб спрощувати роботу жінкам, які вдома сидять там в декреті, все, що побутові такі якісь речі.
Вау.
Вона каже, я так стомлююсь. І от я в цьому місці зрозуміла, наскільки це кайфово. Ну це ж вважай, що твої круги, та? Ти кинула камінь, і через нас воно пішло на інших ну, жінок, ну для мене жінок, бо я жінками працюю, і від них іде ще далі. І для мене це просто якісь такі класне натхнення бачити, як вони переходять від «Боже, мені треба тисячу» до «Боже, я, от у мене буде ідентичність господиньки».
Да, да, сто відсотків.
Каже, коли придумала в них ідентичність господиньки в Чехії, не мігрантки, а господиньки, я плакала десять хвилин. І я розумію, наскільки це кайфово, що ми беремо участь в такій глибокій трансформації.
Да.
Ти будуєш щось велике, і воно дає круги через мене, ми, ми будуємо далі, жінки щось інше будують.
Угу.
І тоді я розумію вже, там, ну, я прораховую, наприклад, якщо б в мене там роботу я втратила чи що, На початках було страшно, бо я нормально заробляю. Зараз я дивлюся, що це все дуже неважко вийти на той дохід, який зараз. Але суть уже не в тому. Суть уже в тому, що я створила повністю продукт, в якому там вони заходять через зміну ідентичності, формують продукт на своїй ідентичності.
Да.
Та? Це не просто, типу, там одноденка, я навчу вас за сім днів сімдесят сім гривень, як класно, там щось. Ні, вони через свій досвід, вони якби як посилюють інших жінок і себе, будують цей продукт, знаходять клієнтів, ідуть в продажі, але то все фінально не для того, щоб заробити гроші, виходить як частина того всього подорожі.
Да, да. Угу.
А для них просто навіть бачити, як вони надихаються, типу там хтось прийшов в яскравій футболці в перший раз в золотистій.
Угу.
І це такі якісь трансформації, які ми дивимося там. Я кажу, дивіться, які ви приходили в лютому, які зараз. Ну, це, певно, те, що ти бачиш.
Так, такі відчутні, да, трансформації.
Та, для них.
Насправді так і є, да, що гроші не є ціллю.
Угу.
Насправді ти гроші – це результат твого захоплення, твоєї любові до, до якоїсь справи, і ти цю справу настільки любиш, що ти не можеш це не робити, не ділитися цим з іншими людьми, зі світом, і в результаті тобі приходять гроші. Тобто, по суті, ти в розширенні почала робити ці мастермайнди, навіть не маючи на це ніякого наміру, це просто відбувалося так з тобою, да? І цей мастермайнд став поштовхом створення твого проекту після розширення, куди ти також сформовуєш такі групи і ви робите зустрічі, мастермайнди, де жінки теж знаходять себе, формують структуру свого проекту і показують його світу, не боючись, не зі страху, не зі позиції, да, самозванця, що ось мені там треба щось зробити, я недостойна, я недостатньо хороша, а реально показати свою любов до якоїсь справи і бачити в цьому великий сенс для себе, да, приносячи цінність іншим і в результаті ще отримуючи за це гроші.
Угу. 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 Угу.
Кайф. Тобто ти почала заробляти на ось цій своїй компетенції, правильно, після розширення?
Так, але ще важливіше, я почала розширюватися сама. От мені просто, знаєш, фокус все одно після розширення, я більше думаю в форматі, наскільки важливо проявлятися, бачити себе і нести свою місію. Я пам'ятаю, я була одна з перших, скинула тобі в Телеграм: Уміда, ось моя місія, як тобі? Така, клас, типу, вперед, <laughs> знаєш. І тепер, коли в мене приходить там людина, яка заходила з декрету, я хочу тисячу заробляти, виходить із ідентичністю я старішина, я хочу опікуватися, ну, допомагати ставати сильнішими цим жінкам. Я така, ну, отак, отак от, типу, добро шириться.
Да, це дуже сильна трансформація. Угу.
Для мене це такі якісь, ну, трошки, можливо, і чудеса, але це такі, знаєш, як по-англійськи називається women empowerment.
Сто відсотків.
І це прекрасно.
Да.
Тому в мене дуже багато і вдячності до тебе, що ти мені дала цей поштовх. І дуже багато, знаєш, поваги до цих жінок, які там сидить на коліні з півторарічною дитиною в Чехії, а іншою рукою пише аватарку своєї клієнтки. Це просто якісь такі штуки, які дуже захоплюють.
Угу.
Ти можеш поділитися цифрами, скільки ти зараз заробляєш на своєму проєкті? Ось ти заходила в розширення, взагалі нічого не було.
Дивися, зараз... Ні, зараз у мене бета-версія йде, тому цифри, я тобі скажу так, цифри із серпня будуть по п'ять груп, двісті доларів буде з людини за абонемент за місяць.
Угу. Угу, угу.
Плюс ще з тобою таким секретиком поділюся, бо мені дуже кайфово це було зробити, я спробувала зробити венчурний капітал. <laughs> Тобто <laughs> є...
Як цікаво. Як ти це зробила, розкажи.
<laughs> Я тобі зараз поясню, адаптований під українські реалії. Є люди, в яких я дуже вірю, бачу потенціал в проєкті, але в них є певні такі, знаєш, ну їм треба вкладання.
Угу.
Вкладання в плані віри в них і пропрацювання з ними.
Угу.
Uh-huh. От ми тоді, якщо людина каже, от дивися зараз просто чесно, ніяк.
Угу.
Я кажу, окей, тоді ми з тобою підписуємо контракт на десять відсотків через два роки, коли ти запускаєшся.
Угу. Вау, який цікавий процес.
І це для мене, знаєш, от, типу, дуже цікаво відчувати на собі різні ролі, виходить із ролі там жертва, рятівна.
Угу.
Я не рятую, я так і кажу, дивися, ми входимо в партнерські відносини, в яких абсолютно немає тиску на тебе, бо я розумію, що венчурний – це або вигорить, або ні. Але я дуже в тебе вірю. І я хочу, щоб ти на цей період повністю вклала свою творчість туди.
Угу.
Вистрелить – окей, не вистрелить – теж окей.
Да.
Але просто спостерігати, як вони трансформуються, і для себе приміряти нову ідентичність, ну це просто, типу, суперово.
Вау, які цікаві ідеї і які цікаві трансформації.
Це якісь... Скажи?
У нас розширення було в листопаді, це скоро буде рік, да? І ти з моменту, коли в тебе нічого не було, ти зараз стаєш венчурним капіталістом для своїх, свого оточення жінок і заходиш у ролі наставника-партнера. Така сильна трансформація. Дуже дякую тобі за таку надихаючу історію.
Це просто...
Мені здається, це такий, знаєш, приклад, де якщо люди зараз теж з нуля розгублені і не знають, за що, за що зачепитись і чим почати займатися, ось твій приклад, мені здається, дуже буде таким надихаючим, мотивуючим і, можливо, ось ця історія, знаєш, відноситися до цього як до гри.
Тобі дякую. Угу. Так.
І ось це відношення, я побачу, подивлюсь, що вийде. Можливо, нічого не вийде, да?
Угу.
І нічого в цьому страшного нема, корона з голови не впаде, тому що це просто гра.
Нема корони, кепка. Уміда, ти помітила?
Нема корони кепка, да?
<laughs> Я своя, у мене кепка.
Нема корони кепка, клас!
<laughs>
<laughs> Клас, супер. І ось така, таке відношення гри так сильно поміняло менше, ніж за рік все твоє життя.
Так. Так, але мені здається, що я мушу це сказати, дуже було важливим, коли ти сконтактувала мене, і ми проговорили тоді. Для мене це як точка було, коли інший світ до мене прийшов. Знаєш, це типу не в наступному житті, не через тридцять років.
Угу.
І коли ми поговорили, і ти повірила в мене, тепер я так намагаюся передати своїм дівчатам і кажу їм, щоб вони своїм передавали.
Угу.
Я тому весь час кажу, знаєш, що ти запускаєш оці ripple effect, та, такі як кола по воді.
Да.
Коли ти кинула, і ми розійшлися. Для мене це, ну, супер-мега важливо. Тому Якщо хтось хоче від нуля, так як ми, стартувати, свої хаб крапка ком, <laughs> отам ми.
Клас. Які останні слова ти би хотіла сказати, як, знаєш, завершити цей класний подкаст?
Ти надихаєш, тому йдіть до Уміди за чарівним пенделем, за натхненням, <laughs> за тим, щоб просто навчитися бути собою.
Да.
Дякую.
Дуже дякую. Ну і до зустрічі, до нових подкастів. Бувайте!
Па-па!